Господи, випробував Ти мене та пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш. І Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїй язиці, а вже, Господи, знаєш ти все, оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою. Надо мною поклав, дивне знання, дивне знання, над моє розуміння. Високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу, від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Або поселюся в шеволі, ось ти понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя і там попровадить мене. І мене буде тримати, правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе, і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло, бо ти вчинив нирки мої, ти видку мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої. І душа моя відає вельми про це, і кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у укритті, я витканий був у глибинах землі, мого зарадка бачили очі твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені. Коли жодного з них не було, які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшало їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби Боже, вразив ти безбожника, а викрив ожерців, відступитись від мене. Вони називають підступно тебе. Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господи. І твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй Боже мене і пізнай моє серце. Дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь.